Біля меморіальної стели в центрі Іршави стоїть пані Еля. Перед нею портрет її сина. Йому назавжди двадцять. Це Максим Джабраілов. Молодий, усміхнений, щирий. Його з материнських рук вирвала війна. восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року хлопець загинув у боях під Бахмутом, захищаючи Україну.
Він радісний, бо він пішов служити в Івано-Франківськ. Як почалася війна, він зразу підписав, хотів іти, бо він все хотів воювати. Ну я йому казав, не треба тобі, а він наоборот, постійно, скільки раз був і ранений, і це, і все одно пішов. Десята штурмова гірська бригада. Хороший був, веселий, ніколи не казав, що його щось там тривожить, ніколи не подавав виду.
України.
Останній раз, коли приїжджав, бо женився був в жовтні, він ніколи не казав, що щось погано.
Слава Україні! Шановні присутні,
Лампадку своєму племіннику запалює пан Василь. Каже, хоч це і боляче, але він пишається родичем.
Призвали його і пішов, відслужив. Спочатку служив під Черніговом, потім його забрали десь там вже під Краматорськом і там і загинув.
портрети героїв читає вірш учасниця зразкового музично-драматичного театру «Пролісок» Богдана Шпиньович, керівник Любов Фірш.
Десь півроку практично не могли його знайти тіло, і лише завдячуючи жінці, ну і другим там людям, котрі приклали максимум зусиль для того, щоб тіло знайшли і був похований тут у нас вже в Іршаві. Молоді руки займався серйозно спортом, закінчив Київський спортивний інтернат, ер ес ша і, спортивну школу футболу.
Нема. Хоч всміхаються їхні портрети, хоч потроху минає зима, і вже чути пташині сонети, їх немає.
Ну, потім працював трохи тренером у дитячій спортивній школі.
Візьми домовину, їх немає.
Пішов в життя, що не дожив до п'ятдесяти років, там пару днів, місяців.
Сьогодні в Іршаві урочисто відкрили алею пам'яті на честь тридцяти дев'яти військових, які загинули, захищаючи Україну від російської агресії. У серці міста зібралися рідні загиблих, побратими, жителі громади, представники влади та духовенства.
Потрібні сьогодні обов'язково здійснювати і робити такі алеї пам'яті, щоб кожний, кожний, з якому місті, містечку не проживав, населеному пункті, розумів, що є ті люди, які сьогодні дають можливість дітям навчатися. Дивлячись на цих людей, які за кожним обличчям стоїть родина, сім'я, діти, батьки, прожитий шлях, вона повинна розуміти і десь нести з собою пам'ять про кожного, що сьогодні вона росте і завтра вона буде жити лише завдяки цим людям. Сьогодні тридцять дев'ять Людей, захисників саме тут, у віковіченні, на цій алеї пам'яті. Я б дуже був радий, якби ця цифра більше не збільшувалася. Але війна продовжується.
Відкриття алеї пам'яті розпочалося із спільної молитви. Священники помолилися за душі загиблих воїнів і закликали до єдності та пам'яті.
Молитовно, духовно згадати тих, хто віддав саме найдорожче, що є в житті кожної людини, це життя. Віддав життя за нашу свободу, за нашу цілісність нашої держави. Ми, як представники духовенства, сьогодні зібралися тут, аби молитовно згадати їх в своїх молитвах, щоб їхня душа обріла вічний спокій.
Алея Слави – це тридцять дев'ять облич молодих, відважних людей, які залишили по собі не лише біль, а й велику силу духу. Кожен із них став частиною історії, яку ніколи не забудуть.
На нас дивляться наші герої, герої нашої громади, кращі сини нашої держави. Вони дійсно достойні бути тут. Ми маємо пам'ятати назавжди їх, маємо вшановувати. Сьогодні їхні рідні, їхні батьки, дружини, матері повинні вчитись жити без них, жити по-новому. Ну, і ми, кожен з нас на своєму місці має робити все для того, щоб наступила перемога.
Меморіальні стели стали місцем, де зупиниться час. Тут панує тиша, у якій говорять імена. Сюди приходитимуть українці, аби згадати, поклонитися та подякувати. Це наша пам'ять, наша свобода, виборена кров'ю.